Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 5 глава з 27 по 32 вірш. Сказав Господь: ви чули, що сказано древнім, не чинитимеш перелюбу. Я ж кажу вам, що всякий, хто дивиться на жінку з похіттю, вже вчинив перелюб із нею в серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, ніж усе тіло твоє було вкинуте в геєну. І коли правиця твоя спокушає тебе, відітни її та кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, ніж усе тіло твоє було вкинуте в геєну. Сказано також: коли хто розлучиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. Я ж кажу вам, якщо хто розлучиться з жінкою своєю, крім провини розпусти, той спонукає її до перелюбу. І якщо хто візьме шлюб із розлученою, той перелюбствує. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.